Звичайно, що при розминанні м'ячиком м'язів потилиці, як і будь-якого іншого м'язу, може бути легке загострення, тому що м'яз роздратовується, ти його розминаєш, туди йде приток крові, цей м'яз припухає. Цей припухший м'яз, він може десь перетискати судинки, якісь нервові закінчення, це може відчуватися, може не відчуватися. Ну, відчувається як? Тобто голова може десь побалювати, якщо це м'язи потилиці, шийно-коміркова зона, руки можуть десь трошечки принімівати, але сутки, ну максимум двоє, це набряк сходить і все, тоді стає легше. Ти лягаєш знову на цей м'ячик і вже не відчуваєш такої болі, яка була до цього. Тіло регенерується, воно потроху відпускає ці зажими. І от коли людина отак пропрацьовує, і навіть якщо їй потрібно десь піти підкоректувати хребці, щось там не на місці стоїть, ти полегшуєш от прям роботу іншим спеціалістам, їм не треба потім з цими зажимами так махатися, все легше, тоді корекція йде. А в деяких випадках навіть відпускаєш зажим, і позвоночок раз, і сам стає на місце, тобто займає своє нормальне природне положення. Тому кому дуже болить, от, ну, по чуть-чуть, не треба прям допадатися, як дурний до ступи, там, сполоть десять гектарів, не знаю, за один день. Ні, от потрошку, по чуть-чуть, скільки там, по хвилинці. Хто дуже переживає, там, щоб не наробити гірше, щоб, не знаю, там прям тривожний, тривожний з цього приводу, не надо, от взагалі не надо робити. Ходіть з тим, з чим ви ходите. Легше стане тому, хто відчуває, що це його вправа. От прям на відчуттях. Відчуваєш, що твоя вправа? Твоя вправа. Не відчуваєш, прям мимо проходиш.